От ми бачимо зараз, який є чорнозем на Черкащині. Дивіться, хоч на хліб намазуй, як масло.
Саме тому черкаська земля найдорожча в Україні, розповідає агроном Олександр Воскобойнік. Підприємство, яке він очолює, одне з найбільших в регіоні й обробляє 80 тисяч гектарів землі.
Така пшениця, вона може вирости тільки на гарних, досить потужних землях.
Але якість чорнозему не єдине, від чого залежить його ціна. Вирішальна роль за місцем розташування. І тут, каже, черкаську ріллю навіть недооцінюють.
Ціна ще смішна. Ціна озвучується від тисячі доларів до 2,5 тисяч доларів.
І це, додає, ціна на землю серед аграріїв. Офіційна ж дещо різниця. За нормативно-грошовою оцінкою Мінагрополітики, один гектар землі на Черкащині коштує 33 тисячі 646 гривень. І це найдорожче в Україні. Про це розповів у відповіді на інформаційний запит заступник начальника обласного держгеокадастру Дмитро Мироненко. Але продавати землю навіть за такою ціною поки не готові, каже Лариса Тягун із Білозір'я. На двох з чоловіком мають 6 гектарів ріллі. Нині її здають в оренду, натомість обробляють ось цей город.
Земля в нас дуже хороша, родить дуже хорошо. Ну і працювати коло неї треба, щоб не було бур'яну.
Ми отримуємо 22 тисячі за пай тільки кожен год. Мені немає смисла продавати, тому що я ці гроші за 3 роки верну.
Тому з продажем, каже чоловік, вирішили зачекати. Вірить, що через кілька років зароблена у колгоспі рілля зросте у ціні хоча б у декілька разів. А от його односелець Юрій Стоянов навпаки чекає, поки земля подешевшає. Він 3 роки тому заснував фермерське господарство. Зараз обробляє майже 100 гектарів орендованої землі і сіножатей.
Вирощувати можна будь-які культури, і кукурузу, і пшеницю, і овочеві ми вирощуємо.
Прибуток від землі є, говорить фермер, і непоганий, але скільки грошей, щоб купити хоча б кілька гектарів, ще не заробив.
Я в цьому році брав участь у двох земельних аукціонах. Враження, звісно, <laughs> як сказати, не можу підібрати слів. Дуже високі ціни, просто непідйомні. І на сьогоднішній день я не бачу механізмів навіть ці кошти взяти якось у банків в кредит. Тобто, ну, нема такої можливості у звичайного селянина взяти землю в оренду.
І в найближчі роки така можливість у невеликих фермерів навряд чи з'явиться, додає агроном Олександр Воскобойнік. Прогнозує, що без землі можуть лишитися й цілі агрохолдинги.
Такі, як ми, як наше підприємство, ми не будемо купляти землю. Нам не цікаво це. Нам краще працювати в пайових відносинах. А спритні ділки, вони сьогодні скуплять, вони пороблять сітки на полях, І завтра будуть шантажувати і продавати цю саму землю нам чи іншим товаровиробникам, але вже в 5-10 разів дорожче.
Ольга Оржій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.